В офісі президента вже тиждень не відчиняють ввечері вікна. Громадяни щодня виходять на протести проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять та вимагають повернути незалежність НАБУ і САП. Вигуки «Ганьба» та «Влада – це народ» розносяться вулицями. Серед протестувальників молоді обличчя, студенти, яким не байдуже на майбутнє країни.
Хочу, щоб в Україні не було корупції, тому що я хочу, щоб антикорупційні інституції були незалежними, тому що я хочу, щоб в Україні була демократія і силовий блок не підпорядковувався президенту.
Я, як і всі інші люди тут, ми стоїмо за те, щоб нарешті дали незалежність НАБУ та САП, за директора БЕБ, е, тому що це все, е, все, що зробило наш парламент і наш президент до цього моменту, було, можна сказати, захоплення влади в своїх руках. Ми боремося за незалежність, як колись це робили наші батьки і як колись до цього це робили їхні дідусі та бабусі.
Хтось із собакою, хтось з гірляндою, а хтось у яскравому макіяжі. Люди намагаються всіма способами привернути увагу до проблеми. Віталіні вісімнадцять, і вона вчиться за кордоном. Але сьогодні вона тут, щодня виходить на протести. Дівчина мріє повернутись у мирну та некорумповану Україну.
Мій макіяж сьогодні показує те, як виглядає влада в очах людей. Е, і з іншої сторони, навіть клоуни прийшли на закриття цього цирку, тобто я можу уявити, що парламент як цирк у нас зараз. Е, і да, таблички я робила сама. Е, оскільки сьогодні дуже-дуже, останні два дні дуже дощило, то я вирішила зробити, заламінувати свій плакатик для того, щоб показати, що я навіть і в дощ буду до вас виходити, це мене не зупинить, як і багато-багато інших людей.
Одним з неофіційних лозунгів мирного протесту стала цитата з пісні гурту «Жадан і собаки» «Автозак». Її скандують гурбою та пишуть на картонках.
Я вважаю, що це гасло нашого життя в цій країні.
Гурбою та пишуть на
Мені тому що це гасло, мабуть, найточніше виражає нашу точку зору, що нам не потрібна країна, в якій крадуть у нас же, і через це крадійство сьогодні гинуть люди. Ми хочемо, щоб бути захищеними і щоб наші антикорупційні інституції працювали. Ми хочемо жити в країні там, де працюють інституції, а не там, де керують в ручному режимі.
Люди зібрались на площі напередодні голосування Верховної Ради. На тлі критики та протестів у низці міст України президент Зеленський виніс власний законопроєкт, який повертає повноваження НАБУ і САП повною мірою. У ньому зазначається, що генпрокурор та його заступники не мають права давати вказівки прокурорам САП. У антикорупційних структурах підтримали президентський законопроєкт.
Я спос- я сподіваюся, що проголосують, хоча ходять слух, слухи, що багато хто не хоче голосувати, що е, відмовляються. Але я сподіваюся, що там все, всі розуміють, чим це чревато, що це може визвати. Це може викликати і лють е, людей. Це також європейські наші партнери не один раз казали, що це, чим це нам грозить.
За порядком під час протестів слідкує поліція діалогу. Без застосування сили та зайвого втручання. Стежать зі сторони, готові допомогти у конфліктній ситуації.
Ну, в першу чергу, належним чином забезпечити правопорядок і здійснення комунікації, вирішення конфліктних ситуацій шляхом діалогу слова, без застосування сили.
Конфліктній ситуації.
Чи, чи були якісь сутички, можливо, вже за ці всі дні?
Ну, оцінити зараз е, дану подію не можна, бо тому що ще захід відбувається.
Повернути незалежність НАБУ і САП – не єдині вимоги протестувальників. Зокрема, люди вимагають призначити директора Бюро економічної безпеки. Цивінський переміг у конкурсі на цю посаду, однак його кандидатуру не підтримує Кабмін через дані, які стосуються питань нацбезпеки, зокрема родинних зв'язків із громадянами Росії. Цивінський підтвердив, що пройшов усі перевірки, однак жодного офіційного пояснення про непризначення йому не надали.
Це стосується і ситуації з НАБУ, САП, це стосується і з непризначенням директора БЕБ, коли комісія, конкурсна комісія визначила переможця, але Кабінет міністрів його не призначає, не пояснюючи суспільству чому. Тому, власне, одна з моїх особистих вимог – це потрібно в тому числі призначити директора БЕБ, людину, яка перемогла на цьому конкурсі.
Ці протести перші від початку повномасштабного вторгнення. Тому тут говорять і про повернення військовополонених, і про корупційні схеми у війську, і про нагальні потреби армії.
Зараз мої хлопці там воюють, їм дуже тяжко. Помощі ніякої немає від государства. Е, Зарплату полтора процента військового збору зробили, а військовим ні копійки грошей не додали. Як було, підняли зарплату тільки прокурорам і суддям. Хлопці на передку, їм дуже важко. Вони за свої гроші купляють машини, купляють репи, купляють дрони.
Ці протести не лише про закон, а й про довіру. У кожного з присутніх свої причини, але спільна вимога – справедливість та прозорість Україні, яка бореться за свободу щодня. І попри холод, втомленість чи байдужість системи, вони обіцяють виходити доти, доки не почують відповідь.